Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. На тому тижні моє відео не вийшло, тому що мені терміново треба було поїхати з міста за сімейними обставинами. Але я повернулась і сьогодні зіграю для вас пісню What Lovers Do американського гурту Maroon 5. Ця пісня вийшла у 2017 році. В Америці вона посіла 9 місце у Billboard Hot 100. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, так ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!